Привіт! Ми тебе хочемо привітати, створити тобі трошки позитиву, щоб твоє перебування тут е, скрасити.
В обласній дитячій лікарні сімнадцятирічна Марічка лікується з дві тисячі тринадцятого року. Медики встановили діагноз лімфома Ходжкіна. Зараз дівчина на паліативній терапії. Від незнайомих гостей разом з букетом квітів отримала у подарунок планшет. Про новенький гаджет до сьогодні дівчина лише мріяла, а нині її банальна мрія стала реальністю.
Фільми буду дивитись, які, щоб не скучно було по ночах, бо я не сплю. В контактах сидіти буду.
Виконай бажання тяжкохворої дитини. Великий всеукраїнський проект запрацював в Івано-Франківську. Його ініціатори – представники громадської організації «Розвиток громади». Вже третій місяць поспіль волонтери втілюють в реальність мрії важкохворих діток.
Чесно скажу, це тяжко, це емоційно, а, але це, це добро. Це добро для дітей, їхні позитивні емоції, які вони виражають, при цьому їх неможливо передати словами. Люди, меценати, флористи, які допомагають нам в здійсненні бажання дитини, воно якби маленьке, для нас це по копійці, і ми робимо дитину щасливою.
Привернути увагу прикарпатців до проблеми дитячої онкології – мета проекту. Нині у відділенні онкогематології десяток дітей та тривалий курс лікування.
Емоції, які діти отримують від спілкування з людьми, з новими людьми, а ще якщо ці діти, ці люди приносять їм е, якийсь позитив, чи це лялька, чи це планшет, чи це просто якийсь малюнок, е, це вже емоції, це вже гарний настрій, це вже щасливі очі і це бажання жити.
Дитяча заповітна мрія, новенький велосипед чи зустріч із кумиром іноді здатні творити дива, переконані волонтери. Позитивні емоції стимулюють імунну систему та добре впливають на процес одужання дітей. І хоча медики, попри найгірші прогнози, рідко вірять у дива, вони таки стаються.
В Сполучених Штатах хлопчик хотів стати пожежником. І фактично, ну, була проблема зі здоров'ям. Дитині здійснили цю мрію. Його, йому зробили форму пожежника, його цілий караул виставили. Ну і, скажімо, після того дитина настільки отримала позитивні емоції, що почалась ремісія, хлопчик почав одужувати. Починаємо досить з малого, от з таких от мале, маленьких дрібних речей. Ну, в подальшому там ідея максимум для нас – це якісь глобальні мрії. Можливо, якісь наші от мінімальні дії, ну, врятують комусь життя.
Сьогодні волонтери громадської організації клопочуть про можливість лікування Марічки в Ізраїлі. Тим часом дівчина бореться із хворобою. Без перестанку приймає крапельниці та вишиває бісером картини та ікони.
Святий Миколай вишила, оця свята родина.
Ну і зараз ці квіти шию. Ще «Отче наш» вдома є недошитий. Хотіла до церкви одну картину дати, одну хочу Людмилі Василівні, своїй лікарці, подарувати.
Здійснити мрію Марічки – це лише початок добрих справ, які задумали активісти. Потреби у хворих діток різноманітні – від дрібних забаганок до дуже дороговартісних. Тому представники проекту закликають прикарпатців долучитися до збору коштів, аби здійснити мрії важкохворих дітей.